Після того, як я обробив кроляндію кліносаном, тут стало пахнути Новим роком. Якийсь такий запах м'яти, ялинки, щось, ну, дуже приємно. Обана! Все вже намито, все чистенько. Посипаємо тиждень тим, тиждень тим. Отак. Так як кліносан має здатність осушувати, сиплю ще на самі піддончики. І заселяю переселенців. От і красота. Ну, а купити даний препарат ви можете на сайті СТАРВЕТ, або вони також є в Тіктоку, позначу їх в коментарях. Я вже розсипаю, чую приємний запах. Я користуюсь йодокліном, кліносаном, кролики в мене не хворіють. І приємний запах — це як бонус. Оцей запах аміаку повністю зник. Повністю. Будь ласка, як вам новий дезінфікуючий засіб? Клітка пахне.